Українські альпіністи разом з іншими спортсменами, що прибули до Пакистану з багатьох країн світу, змушені терміново призупинити сходження на вершину Нангапарбат. У ніч з суботи на неділю від рук терористів загинуло кілька спортсменів. Серед них було троє українців. Раніше представник пакистанської гілки руху ісламістів повідомив про створення підрозділу для боротьби з іноземцями. Наразі на півночі країни триває протитерористична спецоперація. Тим часом дев'ятеро наших спортсменів чекають на свої речі та проживають в одному з готелів Ісламабада. Їхньому життю наразі нічого не загрожує. Григорій Жигалов продовжить тему.
Українські спортсмени розселилися в готелях Ісламабада. Дев'ятеро альпіністів, що вимушені були терміново спускатися з гір, приїхали у столицю Пакистану у спортивному спорядженні. Одяг, речі першої потреби, придбати усе необхідне допомогли представники посольства.
Для меня это даже как-то неожиданно. Все очень хорошо, очень теплый прием, и очень беспокоятся и суетятся по-серьезному очень.
Продовжити свої експедиції ніхто з альпіністів не зможе. Спортсмени з півтора десятка країн зараз залишили північ Пакистану. У районі, популярному серед туристів та любителів гір, триває спецоперація проти терористів. Лише після цього спортсмени зможуть отримати своє спорядження, яке залишилось у базовому таборі. Напередодні пакистанська сторона повідомляла, учасники експедиції зможуть одержати свої речі за 2-3 дні. Як видно з усього, це занадто оптимістичні прогнози. Українці сподіваються отримати речі і після цього полетіти додому хоча б за тиждень.
Все в ожидании груза, который большое количество, который очень ценный, находится сейчас по-прежнему в базовом лагере. Он заблокирован военными, туда нет доступа для наших агентов, чтобы их можно было спустить вниз и доставить в Исламабад.
Сьогодні стало відомо, десь у горах Пакистану у небезпечному районі ще залишаються росіяни. Семеро спортсменів, які під час теракту були в ущелині. Вони вирішили продовжити сходження на вершину, але зв'язку з ними немає. Про це повідомили в Російській Федерації альпінізму. Тим часом в Ісламабаді завершилося розопізнання тих спортсменів, що загинули від рук бойовиків. Після завершення усіх формальностей Пакистан своїм коштом обіцяє відправити їхні тіла на батьківщину. Григорій Жигалов, Аліна Цибова. Новини 2+2.